За селом зеленіють поля, наша щедра й родюча земля.
Якщо ти з роду хліборобів і родовід твій від землі, наш ліцей тебе вітає на просторах Дігтярів. Мрієш бути хліборобом і до техніки є хист? Ось професія цікава: водій, слюсар, тракторист. Є гуртожиток прекрасний і читальний зал, всі комп'ютери працюють, і їдальня, і спортзал. Кращим учням, які мають підготовку класну, доручають у господарствах техніку сучасну.
Професія слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування вважається важливою і престижною. Слюсар виконує ремонт і технічне обслуговування обладнання, що знаходиться в сфері його обслуговування, розбирає несправні вузли, замінює чи виготовляє окремі деталі, збирає, регулює та випробовує їх. Професія слюсаря бере свій початок з того часу, коли людство почало винаходити машини, механізми, коли знадобилися фахівці для їхнього складання, обслуговування та ремонту. Вперше про слюсарну справу згадувалося в 1463 році у Віденському архіві, а у 1545 році в Німеччині утворився слюсарний цех. Назва професії походить від німецького слова «шлос» – замок. Шлосери – так називали майстрів, які виготовляли замки. Слюсар – професія дуже розповсюджена в різних галузях виробництва, тому існує вузька спеціалізація слюсарів, підготовка та навчання яких ведеться саме для тієї галузі, в якій будуть працювати. Ви маєте інтерес до техніки, схильність до майстрування, Дігтярівський професійний аграрний ліцей допоможе здобути професію слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування.
Чи є креативність невід'ємною складовою праці майстра виробничого навчання? Безумовно. Без неї неможливий освітній процес. Суть роботи майстра виробничого навчання – умінні допомогти здобувачам освіти застосувати наявні знання під час виконання практичної діяльності. Саме допомогти, вказати правильний шлях, водночас простимулювавши розвиток пізнавальних здібностей майбутніх слюсарів, які стануть кваліфікованими робітниками з розумними руками.
Креативність, самоосвіта і любов до дітей та обраної професії формує талант майстра виробничого навчання як педагога. Скільки творчих, закоханих в свою справу педагогів і майстрів виробничого навчання працює в Дігтярівському професійному аграрному ліцеї. Один з них – Гузій Олександр Павлович. Народився в селищі міського типу Дігтярі. Отримавши свідоцтво про базову середню освіту, вступив до Дігтярівського СПТУ номер 10 і закінчив його з відзнакою. Після служби в армії продовжив навчання в Конотопському індустріально-педагогічному технікумі за спеціальністю технік-механік, майстер виробничого навчання. І ось уже 32 роки Олександр Павлович Гузій передає свої міцні знання своїм учням.
Професія слюсаря, ремонтника необхідна і в машинобудуванні, і на будівництві, і в хімічній промисловості, і в фермерському господарстві, і на багатьох інших підприємствах. Бо машини і механізми стали невід'ємною частиною нашого життя. Хто, як не слюсар, буде все ремонтувати і підтримувати у робочому стані? Тому і перспективи професії великі.
Душа співає із урожаєм, налите в келих міцне вино. Захищатимем землю завжди, так як наші батьки і діди. Зберемо урожай на полях, буде хліб запашний на столах. Ми люди поля, козацька.